Друзі, всім доброго дня! Канал Власівська полуниця. Сьогодні далі продовжую знімати вам полуничку, які в мене є сорти. Так, ось цей рядок в мене тут висаджено два сорта – Джусі і Клодія. Це ранні сорти. Посадила я на вуса. Це такий маточник у мене. Ягоди тут практично немає, бо все померзло, а кое-що там пару квітконосів залишилось, зараз я вам покажу. Садила я дуже-дуже пізно, копаною розсадою, не стаканною, так що тут такого врожаю і не буде. Ну, але ж якусь ягідку я вам зараз покажу. Так, сорт у мене йде перший, це Клодія. Листочок такий широкий, ровненький, гарний, приземіста рослинка, добре розвивається, несмотря на те, що було посаджена копанка і очень-очень пізно. Так, зараз подивимося, де... Ага, ось ягідка є. Ось такий один квітконос у мене. Ягідка невелика, правильної форми, дуже акуратна, цікава ягідка. Якщо посадити його вовремя, влітку, то загрузка куща буде дуже-дуже гарна. Зараз я попробую. Я ще його не пробувала, цей сорт. Зараз я вам скажу, який він. М'якоть оранжевая. Ну, отсвічує сонечко. Світла м'якоть всередині. На смак дуже добрий. Така плотна ягідка з якимсь присмаком. Клодія непоганий сорт, можна його вирощувати, не отталкиваючий такий, кислоти немає. В принципі, неплохо. Ну, на той рік подивимося, на той рік должен тут урожай бути дуже гарний. Зараз буду брати вуса. Вуса йдуть такі товстенькі в нього. Ось уже і зачаточки є, корінчики, тобто вже можна таку рослинку укоріняти. Так, ось ще ягідка є невелика. Може, тут ми її вже і собирали. Ну, це я відкрила, думаю, пополиваю. Учора вечором все поливала, а зараз заново накрию сіткою затінення. Ну, бачу по листку. Листок непоганий, хоч і обробок було небагато. Ну, дійсно, естественно, я зберу якусь ягідку, що не буде у мене ягоди, то я буду обробляти заново все препаратами від кліща, щоб розсада була гарна. Так, далі йде сорт Джусі. Теж приземіста розсада, трошки ось є ягодки.
Теж вони чимсь наче мені похожі. Ось така форма ягодки. Ну, ягодка поки що маленька, квітконос коротенький. Ну, це молода посадка. Зараз оцю попробую. Ну, ця добріша. Теж сочна, оранжева серединочка, неплохий сорт. Ось отакий квітконос. Ну і все, тут більше немає, бо це у мене сорт попав під мороз. Зараз покажу ще один сорт. Зараз зайду. Сорт називається Скала. Тут у мене вже йде підсітка затінення. Ось я вам показувала, ось так ми ставлю дуги, накриваю сіткою, щоб воно нічого не пеклося. Ну, цей сорт я вже вирощувала у тому році. Він мені дуже сподобався. Ось отака ягідка в нього. Ось отака крупна. Сонце мені світить так в очі, що я не бачу, що я вам показую тут. Ну, надіюсь, що буде все видно. Так. Сорт мені в тому році дуже сподобався. На смак я його вже знаю. Я його обов'язково буду розмножувати, бо це дуже добра, гарна ягода. Зараз я покажу, яка всередині. Ось така сочна, солодка, ароматна, правильної форми ягідка. Так, далі показую. Ось такі кущики. Квітконос дає гарний, загрузка в нього є. Є і ось такі екземпляри, дуже великі. Ну, тут теж оставляла небагато, бо це все у мене йде на розсаду. Ось така ягідка. Сорт гарний. Так, а ну тут. Ні, ось. Ось ягідка. Так, тут у мене мальвінка ось. Ну, вона ще квітне. Ще нема нічого, пізніше вам покажу. Ну, сорт Скала. Цікавий сорт. Мені він подобається. Ягода в тому році взагалі була дуже-дуже крупна і дуже солодка. Квітконоси теж він дає. Ось такі товстенькі. Буду брати перші розеточки, корінчики вже є. Так що на розвод буде.
Так, і ще зараз покажу ще один сорт. І ось я в другу прийшла. Це в мене теплиця під сіткою затінення. Тут дуже шикарно розсада буде чувствувати себе, бо я і соломою внизу застелила, і, ну, щоб нічого не пеклося. Ось у мене є такий один сорт. Тут у мене було посаджено всього десь 8 саджанців полунички. Ось отака в мене полуниця. Ну, це взагалі шикарно. Ну, ще пробувати не буду, бо вона ще зеленкувата. От, пізніше покажу вам за нього. Це сорт Олександра. Ну, щось він мені дав отакий вареник. Обично у Олександри, і ось ще один кущик, як морковочка должна. Оце ось як морковочка ягідка. Ну, нема мені що вам показати, того що я тільки два кущика залишила подивитися на ягідку. Ну, ягода, звісно, мене поразила. Ну, на смак я ще не знаю. Це в мене новий сорт. Уже підставила ось стаканчики. Так що буду собі його розмножувати. Листочок трохи світленький. Ну, ось і темний, і світлий. Дуже пізніше все пройдуся від кліща. Зараз поки нічого не обрабатую, бо йдуть збори полуниці. Не хочу, щоб кругом тут усе воняло від ядів. Так, а це сорт Мурана. Це в мене маточник. Теж почала підставляти стакани. Мурана було перша репродукція від фріго розсади. Тут теж такі гарні листя, все чудово. І ось він починає, це ж я тут постійно обриваю квітконоси, а він все рівно ось дає квітконоси. Ну, спочатку беру розсаду, а потім пізніше пущу його і на ягідку. Ну, ось так я вже підставляю стаканчики. Так, друзі, на цьому поки що все. До наступних відео. Бажаю всім гарного дня і щоб у вас все було добре. До побачення.